В Конституції записано, що власниками надр України це є український народ. І щоб будь-що з ними зробити, щоб народ не був власником, треба міняти Конституцію. Конституція міняється як мінімум двома голосуваннями в двох різних сесіях. Тобто це має бути дуже серйозний, відкритий, прискіпливий процес, який вимагає погодження і розуміння, про що йдеться, які будуть наслідки. Цього всього немає. І це перший, один з таких великих закидів для чинної влади. Це ненормально. Парламент, можливо, там е, служебна його частина – це для Зеленського нуль, це кнопки зелені, але є парламентарі, які абсолютно чітко працюють на тих людей, які їх вибрали, на своїх виборців. І як мінімум це є нормальний процес, щоб можна було далі говорити з нашими колегами по інших парламентах. Друге, основна маса заморожених активів знаходиться не в Америці. Основна маса заморожених активів знаходиться в Європі, в Бельгії, в Великобританії.
Бельгії.
І а, для нас зараз критично важливо, з огляду на увесь цей, ну, цю істерію, яка несеться в міжнародному часопросторі, з нерозумінням, чи Москву виводять з ізоляції, чи вона вже в нас зараз стає жертвою, бо лунають навіть звинувачення, що Україна сама винна, що ця війна почалася. Ми маємо комунікувати з закордонними партнерами, з, з європейськими партнерами. І, до речі, вони теж зацікавлені в надрах України. І, можливо, варто було би про ці речі говорити також із ними, бо вони можуть зараз для нас стати найбільшими гарантами безпеки.
Франція вже про це офіційно заявила. Так.
До речі, з понеділок у нас була в Україні велика делегація британських парламентарів з різних фра... з різних партій, і вони дуже чітко про ці всі речі говорили, і про заморожені активи, і про небезпеки, які зараз є, і про те, що Європа зараз має переформатовуватися, і те, що треба допомогти Україні відновлювати свою територіальну цілісність, а Москва має платити з тих самих заморожених активів за те, що вона вторглася в Україну.